Генеральний прокурор України зробив заяву про те, що Росія надзвичайно активізувалася по своїх кібератаках, і зараз їх проведено вже більше 800. А ми добре це пам'ятаємо, як ліг Київстар, пам'ятаємо, як ліг інтернет, як банки наші лягали. Слава Богу, ну, відносно швидко це все діло відновлювалося, але те, що відбувається зараз в Україні, це не та війна, яку ми бачили колись по телебаченню, як, наприклад, Перша, Друга світова війна. Це війна зовсім інша, це війна 21 століття, це війна гібридна, це війна в тому числі технологічна. І от кібервійна, по суті, це кібервійна, вона ведеться з двох сторін. Ми їх атакуємо і вони нас атакують. Ну, будемо сподіватися, що наші програмісти, скажімо, і айтішники більш толковіші, наші кібератаки будуть більш успішніші, тому що це теж, ну, масово зараз проводиться, скажімо, по стратегічних об'єктах і напрямках в Росії. Ну, на війні як на війні. Маємо те, що маємо. Звичайно, нам, простим громадянам, від цього не зовсім комфортно, тому що ми вже, ну, я переконаний, що кожен на собі це відчув. Але, ну, як на мене, такого якось критично тут нічого такого немає, тому що в кінцевому результаті все вирішується на полі бою, все вирішує в кінцевому результаті солдат. Але є ще одне таке, якби певне застереження. Кібератаки, вони полягають не тільки з тим, щоб покласти наші сервери, наприклад. Вони ще полягають з тим, щоб через різні боти, через різні інформаційні канали заполонити наш інформаційний простір цими ІПСО. Інформаційна психологічна операція. Тобто подавити на мозги, ввести в ступор, в страх. Ну, мені здається, що ми вже за 2 роки і це вже пережили. Хоча, скажімо, ну, нічого хорошого в цьому теж нема, тому що на мозги воно давить. Але що от я, наприклад, міг би порадити для тих, хто буде дивитися це відео, і те, що особисто роблю я. Я розумію про те, що в результаті кібератак і інших інформаційних впливів на інформаційний простір України, а ми не можемо його закрити і поставити якісь фільтри. Наш інформаційний простір, він, ну, інтернет-простір, я маю до уваги, він перетворився, знаєте, як на смітник. Там, ну, ладно, там свої десь можуть трішечки давати якісь фейки, я маю до уваги наших блогерів, ну, це, скоріше всього, виняток з правила. Але от росіяни в наш інформаційний простір, знаєте, як на сміттєзвалище кидуть купу всякого бруду. То ми ж от в реальному житті не йдемо на смітник, правда, щоб там щось для себе вибрати. Ми йдемо, наприклад, в магазин, щоб взяти хороші продукти. Ну, це так якби алегорія.
Але ця алегорія, вона має певне значення. Нам би, українцям, варто було б навчитися розрізняти, знаєте, свій чужий, де правда, де кривда. І не лазити по тому інтернету, по незрозумілим блогерам, там особливо інколи говорять про добрих російських блогерів. Чесно скажу, на початку війни, десь перших півроку рік, я епізодично так само дивився. Дивився Фейкіних, дивився Соловей Пташечка. <laughs> Тоже, скажімо, тому що хотілося якось цілісно бачити інформацію з різних сторін. Зараз я категорично відмовився. Я розумію, що є дуже багато фейкових вкидувань, навмисних і ненавмисних зі сторони і російських блогерів, і вони просто засмічують наш простір, за чого, ну, дуже проста рекомендація. Давайте довіряти українським каналам, давайте черпати інформацію з перевірених українських каналів і з перевірених українських експертів. Таке середовище є. І я думаю, тоді, ну, якби цього ІПСО і цього хаосу, і цього тиску на наші мізки буде менше. Нам треба, ну, не засмічувати себе, а довіряти все-таки українцям. Буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, поставите значочок на дзвіночок для того, щоб отримати нові сповіщення. Таким чином поширюємо об'єктивну інформацію в Україні, протидіємо, ну, скажімо, інформаційним вкидуванням росіян.